Як блокчейн Aleo може оптимізувати міські послуги? Розвиток технологій блокчейн відкриває нові можливості для трансформації урбаністичних систем та підвищення ефективності міських послуг. Особливе місце в цьому процесі займає платформа Aleo, яка завдяки використанню прогресивних технологій, зокрема zkSync, забезпечує не тільки безпеку та конфіденційність даних, але й значно покращує процеси управління в розумних містах. Впровадження Aleo в урбаністичні системи. Застосування блокчейну в управлінні міськими послугами не є абсолютно новою ідеєю, але Aleo вносить в цей процес ряд унікальних нововведень. Наприклад, забезпечення приватності при зборі та аналізі великих обсягів даних від міських сенсорів та пристроїв може значно підвищити довіру та прийняття громадськості цифрових міських ініціатив. Це може включати все від моніторингу трафіку та якості повітря до розумного освітлення та енергозбереження. Оптимізація міських послуг через Aleo. Використання Aleo для управління міськими послугами відкриває шлях для автоматизації та оптимізації безлічі процесів. Блокчейн може служити надійною платформою для інтеграції різноманітних сервісів, від контролю за водопостачанням та відходами до розумного управління ресурсами та енергією. Завдяки можливості надійного та прозорого реєстрування транзакцій, міські адміністрації зможуть краще координувати роботу служб, мінімізувати витрати ресурсів та забезпечити ефективніше використання бюджетних коштів. Безпека та приватність в Aleo. Одним з ключових аспектів використання блокчейну Aleo у розумних містах є підвищення рівня безпеки та приватності. Використання технології zkSync дозволяє міським системам обробляти персональні дані громадян без розкриття цієї інформації третім сторонам, що є критично важливим у контексті зростаючих занепокоєнь щодо захисту персональних даних. Це створює відчуття довіри та безпеки серед мешканців, знаючи, що їхні дані захищені на високому рівні. Стимулювання економічного розвитку через інновації в розумних містах. Застосування технологій Aleo в розумних містах може відіграти ключову роль у стимулюванні економічного розвитку. Інтеграція блокчейн не лише покращує управління процеси та ефективність міських послуг, але й відкриває двері для нових бізнес-моделей та стартапів, які можуть розвиватися на основі цієї інноваційної платформи. Розумні контракти, засновані на Aleo, дозволяють автоматизувати численні комерційні процеси від оплати комунальних послуг до здійснення міських ліцензувань та дозволів, знижуючи адміністративні бар'єри та сприяючи підприємницькій активності. Зміни можуть призвести до зростання прозорості в міських фінансах, забезпечуючи кращий нагляд та використання ресурсів та бюджетних коштів. Блокчейн Aleo міські органи можуть точніше відстежувати та аналізувати витрати, оптимізувати розподіл ресурсів і навіть запобігти корупції завдяки незмінності та відкритості записів. Це створює більше довіри з боку громадян та інвесторів, що може прискорити приватність інвестицій в міські проекти та інфраструктуру.
Зелені технології та сталість. Роль Aleo. Одним із значущих напрямків застосування блокчейну в розумних містах є підтримка екологічних ініціатив та сталості. Aleo може використовуватися для створення систем, які ведуть облік викликів вуглеводного газу, відстежуючи використання водних та енергетичних ресурсів і контролювання впровадження зелених технологій. Блокчейн допомагає відстежувати екологічний вплив різних аспектів міського життя, забезпечуючи точність даних та прозорість звітності. Використання блокчейну в цих цілях не тільки сприяє більш ефективному екологічному управлінню, але й стимулює громадську участь та освіту. Громадяни можуть безпосередньо спостерігати та участвувати в ініціативах зі збереження ресурсів, що веде до більшої екологічної обізнаності та залучення спільноти. Наприклад, за допомогою Aleo можливо створення мотиваційних програм для громадян, які здійснюють енергозберігаючі заходи або беруть участь у рециклінгу.